Всім привіт! <clears throat> З вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати <laughs> Бравл Stars. Як ви бачите, в мене скоро буде новий персонаж. І це Грей. Він прикольний, але я би перед цим би подивився, які ще є. А, є Макс або цей. Ну, оцей буде дуже прикольний в Бравлболі. Він, коротше, ульту ставить. І м'яч копаєш, потім ти ну, телепортацію нажимаєш, і все, клас. І тут у мене є гіперзарядний стардроп. Я зараз його відкрию. Я би хотів гіперку. Не знаю навіть, такого я хочу. Я ні нікого. Ні, я хочу на Фенга. Я хочу на Фенга гіперку дуже. Давайте. Я закрив очі. Yes! Yes! Йоу! <clears throat> Йой! Обалдеть! Я просто сказав, хочу гіперку на Фенга, і мені вона випала. Обалдеть! Просто клас. <clears throat> Хочу, що тут на Тіка такий скін легендарний, прикольний. Він тут. Але я сюди зайшов, щоб повиконувати квестики. Ви, як бачите, 6 днів, а в мене є 3 отаких штучки. І в мене тут є отакий квест, який треба зіграти, точніше виграти, і мені дадуть 2 мегабокса і 1000 XP. Але це буде довго. Я би хотів зараз піти в рангед, і тоді я получу аж дві полоски. Вон, і, кстати, тут монети дають вже отакі більше монети. Чи так і давали, я не пам'ятаю. <clears throat> Мені, коротше, дадуть монети і кредити ще. І я, походу, сьогодні отримаю нового персонажа. Да. І потім вже легендарний стардроп буде easy. Давайте не буду довго затягувати. Погнали. Зразу. У мене жовта карточка, це погано. Дуже погано. Так. Оце моя стихія, я вам кажу. Це просто це імба. Френк в Бравлболі це просто, це, ну, я навіть не знаю, як пояснити. Він ультою все ламає. Коротше, Френк це ідеальний персонаж для Бравлболу. Раджу вам теж брати.
Ой-ой-ой, не попав, не попав. Ой-ой-ой, больно. Больно, больно. Ой-ой-ой, все, я здох. Давай, Емс. Емс. Хорош. Давай. А як? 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 Як забили? Нам гол. Ах ти ж лисина. Ой, опа! Добив. Вообще ідеально. Я розломив ворота їм. Так жорстко. Добре, добре. Дуже. Давай. Ой-ой-ой, зараз заб'ють. Другий гол. Опа, Емс, Емс. Нам засейвило. Короче, я не знаю, куди копнути. Бо тут десь є Джекі. Чи як її там звати? Опа! Давайте! Пас! Ой-ой-ой, я не забив. Пацани, якщо заб'єте, молодці. Бий. Просто я там таке начудив, а вони не змогли забити. Два нуба. Просто це капець, це капут. Я не знаю, як з рандомами грати. Ну, я теж так не дуже вмію за Френка грати, але я нормально з нього граю, а вони не могли забити гол. Просто там один бас був. Нам могла в сторону копнути. Емс чи хто там був. Не знаю. В неї є гіперка і ульта, ліпше би гіперку і ульту біля воріт би використала. Опа! Добре. О, ви бачили, мене не задамажило. Штука одна. Від сквіка він в мене кинув, а воно мене щось не задамажило. Так, давай, давай, давай. Дуже мало секунд. Оу, ні-ні-ні. Все. Ми не змогли забити. Все, це програш. Ой, ну якби вони забили гол, ми би виграли. Ми і за них програли. Точніше, я і за них програв. Ой-ой-ой. Не треба зараз Стаса брати. А він Роблокс рубашить. А ні, да. А, кстати, у Стаса так уже багато кубків. Дивіться. Ой-ой. Ой. Дивіться. Скільки в нього просто кубків. Самий жорсткий тип. О, фу-фу-фу. Це жорстко.
А ті мене навіть і не збираються доганяти. Ну, взагалі там в кінці самому. Ну, трохи. О, дивіться, пельмень. Він навіть не може мене догнати. Во, цей тип просто самий нуб в моїй команді. Давайте ще раз. <clears throat> Надо просто грати ранги. Давай, баунті. Кстати, зробили обнову. Вона така прикольна. Пайпер, Пайпер. Навіть не обговорюється. Я беру Пайпер, бо Пайпер це імба на цій мапі. Ну, реально тут жорстко. Але ну якби ті ще штуки поламати. Ті, які посередині. Так, давайте. Оп. Добре. Фу-фу-фу. Давай, ну, просто треба бути обережним і вбивати типів. Я не дуже вмію, я розучився за Пайпера грати. Oh my God. Ні. Давай. Ой-ой-ой-ой, що Сту робить? Оп. Та, т, т, а, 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 алло, як? Ми добили 5-5 поки. 8-5. Ай, ну, мою тімейти просто. Нуби. Це ж рандоми, ви знаєте просто ідеально рандомів. Ах, ти ж лисий. Опа. Опа, опа, я так і знав. Алло. Так, 13-9. Ну, ідемо взагалі дуже погано, хочу сказати. Опа. Я добив. А ні. Це Бель добила. Так, там десь Кольт. Не є гіперка і ульта. Ой-ой. 16-17. Оп. І зараз просто я боюсь, що я зараз здохну. Ой, просто Бель. Ай. Просто клас. Класно йдемо. Прям дуже. Я не знаю, кого брати. Ну, база. Давайте. Ні, Дінамайка. Я не знаю кого. Дай Фенга. Чи ні. Короче, Ворона.
Так, тип кольта взяв. А в цього? Ну, візьми Нані. Драко взяв. Ну, добре. Так. Так, так, так. Давай, просто я на сріблі зливаюсь. Я тільки що розминався, і у мене я в ШД взагалі жорстко грав, точніше в соло ШД. Я мега жорстко люто грав. І тепер ви бачите результат. Опа! А хто тут? А хто тут малесенький? Yes! Добили. Так, я не буду на трамплін стрибати. Бо мені стрьомно. Я не хочу свою команду опозорити. Так, па. Так. Погнали. Ну, тип, ну ти все розумієш, да? Пока. Yes! Просто лайк. Опа, я, кстати, старий гравець. Оп. Опа. Монети. Клас. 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 А, ні, почекай, почекай. Ну, давай. Він ранги теж грає. Почекай, почекай. Я не хочу з ним. Ну, почекай, почекай. Ні, почекайте, пацани. Так, сюди. Ні, ні, не сюди. На квести. А. Погнали! Одна катка виграти. Однісіньку. І все. І в мене є легендарний стардроп і персонаж. Давайте. Я вас умоляю, Френк. Нарешті. Фух, гаряча зона. Давай, я виграю. Едгар. Може, навіть Міко треба було ще взяти. А де Міко? В мене, походу, ну, навіть Міко нема. Да, немає Міко. Ой-ой-ой. Надо буде. Ой, та йо, у мене телефон з рук падає. Надо було це Міко прокачати до 9 сили. Ну, пацани, ну все, давайте пока. Я сам можу. Ай, це моя найнеулюбленіша мапа. Просто нокаут. <clears throat> Ну кого брати? Ну я не знаю, кого брати, алло.
А-ха-ха. Мені кажуть Драко брати. Нані. Коротше, я Нані беру, пацки на моциках. Я не знаю, реально, що бра. Ну, від мене. Ну, алло. Ні, ну, іди, боже. Не чіпай мене. Я хочу просто однісінький раз виграти і все. Бравл бол. Давай, Едгар. О, Едгар Бас. У нього навіть. Ай-ой-ой, у нього навіть немає Френка. Це би була ідеальна команда: Едгар, Бас і то як його. Фенг. Ой, який Фенг, йой. Френк. Я путаю Френка із Фенгом. Що, філ? Ой-ой-ой. Бас. Давай. Опа. Добили. Опа. Добив. Ну він не доб'є, він не затащить один. А от з базом це можливо. Зараз ще я до них приєднаюсь. Опа. Вбили базу. Yes! На базу. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що, офигел? Бас. Ні. Ну, 1-1. Ще можна виграти. Гіперка з ультою у мене є. Це взагалі дико. Ой-ой-ой-ой, а я копнув м'яч далеко. Бас. Просто. Мені треба було гіперку і ульту. Або ультою відкинути м'яч. Ні, це капець. Останній раз я не можу виграти. Останній баунті може виграти. Так, де мій кольт? Фух. Я би навіть кольта би може, але спочатку я хочу фенга докачати до 11 сили, а потім вже хочу кольта качати до 11 сили із гіперкою. Давай. Так. Проти нас Бас, Пайпер, ну Бас. Він помилку зробив. То сюди не треба брати таких типів. Як ульта набереться, то його будуть боятись. Але так, так. Ой-ой-ой! Я щось завтикав трошечки. Опа, 7-3. Нормально йдемо, хочу сказати.
Правда, я за культа трошки не вмію грати. Але колись я за нього просто валив як бешеный. Я вам кажу. Оп. Давай. Yes. Просто двох уже вбив. Чи одного? Я не знаю. Опа, трьох. Зараз подивлюсь, скільки я вб'ю. А, я вбив. Я майже двох вбив. 18-8. Вообще жорстко йдемо. Вони нам нічого не можуть зробити. Алло, я, не, я просто на автоатаці. Добре, вже не буду. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто прилетів, майже базу вбив. Блін, я не подивився, скільки. Можете перемотати і подивитись, скільки я вбив. Так, і я вже тим часом відкриваю якийсь рарний стардроп. І давай, персонажа. Єбой. 20-й персонаж з 34. Далі я вибираю Легу. Ну, тут без питань Вольт. Так, все. Давай, отакий стардроп. Іде. Легендарний. О, це скін на Біа. А ні, це скін на Містер Пі. У мене не було. Клас. Ну і ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. І з вами був, як завжди, Pro Arthur, і всім пока.